Доброго дня, друзі, колеги. Дискуємо ми вже третій день кукурудзу. Ну, не повний, бо тільки з обіду виїжджаємо. Були на ремонті, покажу, як ми дискуємо, які у нас потері, дивіться, скільки качанчики, які лежать. Люди збирали, але все не визбирали. Ох, вітер, трошки заховаюся. Ну, покажу, що хватає їх абсолютно качанів. Тобто беріть, збирайте, заробляйте кошти. Дивіться, скільки лежить. Качани. Хороші, да? І все. Який. Ось. Тобто, роботи тут було не початий край. Вибачаюсь за вітер, дивіться, скільки лежить. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Коротше, качанів хватає валом, дивіться. І ось все. Показую. Я думаю, тут було б десь по 90. Це вже, видно, зайчики погризли. Дивіться. Коротше, хватає качанів. Знаю, до Вадіка привозили, хлопці назбирали два зіла. Із двох зілів намолотив Вадік бункер. Бункер повний, це десь 4800. Отак хлопці гроші заробляють. А кому ліньки, той ніде не робить, в його роботи немає. Не знаю, як заробити, дивіться. Ось все. Ось. Скільки. Коротше, хватає. Що ми дискуємо, так як маса тут велика. Не знаю, як звук, бо вітер, мікрофона не взяв. То взяли солоху, дискуємо потихеньку. Глибина, як завжди, мінімальну ставлю. Ну, це мінімальна, тут 10-15 см. Дивіться, який качанчик. О, бомбезний, так? Да? Скільки тут рядів? Рядів 20. Ах, давайте посчитаємо. Не знаю, ну тут це арт-агровське точно тут було. Так.
Вроді 20 рядів. Дивіться. Так, глибина, щоб можна понять. Десь отак, то сантиметрів 10 стабільно. Глибше не хожу, не потрібно, все одно ми оратимемо. Мінімально поставили, щоб не сідало. Маса велика. Ходимо 2-3 бугаєм, трошки масло там підтікає на дишлові, ну, все не витечить, свіжіше нальємо. Якось отак, звісно, маса тут хороша. Можна спорити, другий раз солоха, глибше б може пішов, але забивається задній каток і тоді печалька. Дивіться скільки. Не знаю, як ми загорюватимемо, хотілося, якби воно влежалося, але будемо настраювати. Тут буде соя на наступний рік. Тому треба все виорати. Думали пробувати не орати. Дивіться, скільки качанчик опять. Бачите, які потері. Ну, нічого страшного. Ми і так довольні на цей рік. Гарна врожайність. Точно ще не знаємо, все в складі. Ну, по 80, думаємо, дало. Глибше б пішов, повторююся, але буде забиватися, горне, нагортає. Ось можете побачити. Це, по-моєму, комбайн тут стояв. Накидав масу. Є місцями понагортало, там може камера передасть. Тут такі діла. Бугай працює повним ходом. Вчора не міг поняти, чого я ближче ходив до борозни. До борозни, коротше, погубили ми болти. Один, другий, і дишло з'їхало було в цю сторону, то сьогодні до обіду ремонтувались, поки подвинули, поки настроїли, поварив усе, зробив, щоб красиво було. Коротше, підремонтував диски. І шуруємо далі. Ну, як бачите, це така глибина. Не знаю, скільки тут, сантиметрів 10, може 15. Можна б і глибше, але воно не потрібно, бо, повторююсь, будемо ще раз орати. Ніколи солоху не тягали 2-3, в основному 2-2 ходив, але довго вирішили 2-3, бугай тяне, питань немає, то есть все нормально. Земля тут вроді сухіша. По розходу, звісно, 8 гектар позавчора я був шуронув, то 130 літрів на 8 гектар. Ну там так дуже багато крутився і там сиріше було.
І там диски залипали, тобто забивалися, не міг настроїти. Тут сухіше, тут легше йде. Може, веселіше і, я думаю, по розходу трошки буде краще. І поле здорове, як бачите. І в діагональ ходимо, щоб краще його все розтягнути. Такі діла. Так що, друзі, качанів хватає. Можна було б комусь назбирати. І так давали. Звісно, у нас народ такий просив, щоб хто збирає, не куріть, не паліть, бо підпалили мені, там були поле, тушили. Правда, не ми, ті, хто збирали і тушили. Ну, як кажуть, ті, хто і збирав, то ті, походу, і підпалили. Ну нічого, все нормально. Слава Богу, що потушили, що поле не загорілось, бо тоді вони ображаються, що агрохолдинги їм не дають збирати. Ми не проти, збирайте, все це нормально, тільки ж дивіться, щоб поля не підпалювалися. Це все-таки огонь, який знешкодить гумус, а гумус нам потрібний, щоб гарна врожайність була. Тому, друзі, ми шуруємо далі. Значить, почистили ми розхід на бугаю. Получився на круг, усе посчитали 12,6. Думав, що третій передачі буде менше брати, ніфіга. В основному десь він бере від 12 до 15 літрів, смотри, яке поле. Ну, там 130 літрів на 8 гектар, да, було пішло саме більше у нас. Да. На полі на більшому менше. Ну, в итоге, я посчитав 12,6. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.